Вітаю вас, мої любі друзі, вітаю в Україні. Ранок, ранок третього грудня. У нас за бортом мінус два, але світло є. Не знаю, не можу точно сказати, як у кого, а в нашому місті йде веєрне відключення світла. чотири години світла є, потім чотири години світла немає, потім знов чотири є, чотири немає і так добу. Поки є світло, знімаю для вас відео. Як завжди, ранкову каву ніхто не скасовував. Вчора ввечері спекла такий собі, знаєте, пиріг із того, що є в холодильнику, то залишки кислого молока, яблука, кориця, мука, цукор і трохи олії. Ото все намішала та й спекла такий собі пиріг. Дуже смачний і до кави доречний. У нашому регіоні пройшла відносно спокійно. Повітряних сирен вночі не було, було, була одна зранку, але недовго, десь, може, хвилин тридцять п'ять. Вночі ворог розстрілював, як завжди, розстрілював, знищував Нікопольську та Марганецьку громади. На щастя, люди не постраждали, але постраждали їхні домівки. Ця, ця паскуда і херсонцям розстрілює їх із ствольної артилерії, з гармат. Знаєте, як ото мститься їм за те, що не хочуть визнавати російської влади на Херсонщині. Як завжди, продовжує залякувати нас, залякувати ракетними ударами по нашій інфраструктурі, бо на полі бою він ніщо. Створити в Україні гуманітарну катастрофу, залишити нас взимку при морозах, без тепла, без світла, без води, але йому це не вдасться. Ми вистоїмо, обов'язково вистоїмо. Тому я завжди, знаєте, як хтось починає скиглити, я завжди кажу, згадайте тих людей, які знаходяться зараз на передовій. Згадайте тих людей, у яких немає домівок. Згадайте тих людей, у яких зовсім немає ані тепла, ані води, ані світла, але вони продовжують, продовжують жити і боротися за свою рідну Україну. Вони не хочуть руського миру в своєму домі. Вони живуть в підвалах, але вони вірять Збройним силам України. Тож вірте і ви їм.
Утримувати в домашніх умовах велику колекцію, велику кількість орхідей – це насамперед дуже складно. Це, знаєте, постійно, постійно є якась робота, постійно треба щось робити для того, щоб орхідейки зростали здорові, для того, щоб вони квітли, ростили свої корінці, листячка. Це складно, справді, це нелег-, нелегка праця, але, знаєте, коли їх дуже багато, то в оселі постійно щось квітне, хоч хтось квітне. От зараз, наприклад, більша кількість фаленопсисів ростить свої квітконоси, у деяких вже дуються бутончики, у деяких ледь-ледь починають тільки накльовуватися почечки, а в деяких квітконоси лише тільки з'являються. Але мене, мене це тішить. Тішить чому? Бо я не люблю, коли вони квітнуть всі і одночасно. Мені більше подобається, коли вони починають свій розпуск один за одним, і можна отримати насолоду, дивлячись на ту чи іншу рослинку у повному обсязі. Бо коли вони квітнуть усі разом, то зачасту вони затьмарюють один одного. А от коли спочатку один, потім другий, потім іще парочка, то, знаєте, це так гріє і тішить душу. По-перше, це, це мій труд. Я бачу, я бачу, я бачу, чого я добилася. Так, не завжди е, квітування получається таким пишним, якого очікуєш. Особливо зараз, бо ну, не вистачає їм світла. Не використовую синтетичних добрив. Я використовую органічні додатки до води. Це відвари овочів. Ми зараз з вами робимо якісь салатики, якісь страви з відварних овочів. То оту воду, в якій варилася морква, буряк, картопля, я не виливаю. Я її остужую, а потім цідю і додаю до води для поливу. Знаєте, в мене моя дитина, ну, мій син, він народився з вадами легенів. І навіть був такий час, коли Лікарі казали, що нас чекає операція по видаленню частини легені. Але, знаєте, мені в житті дуже пощастило, бо в нас була дуже грамотний педіатр. Так от вона казала, нічого тут страшного немає. З такими вадами люди живуть і все у них нормально. Дійсно, треба підтримувати організм, треба закалювати його, треба вживати дуже багато вітамінів. А я відразу в неї питала, а які? І починає, там мульті-те, мульті-се, та я ж для своєї дитини куплю що завгодно. Але вона завжди казала, та ні, Марино, ні. Ніякі синтетичні добрива, ой, не добрива, а вітаміни, то не те. До синтетики, коли організм звикає, то він завжди потребує потім додаткових доз і постійного вживання. Треба, треба овочі, треба фрукти, треба збалансована їжа, розумієш? Треба босі ноги по землі, треба спорт, заняття спортом. І я тоді дослухалася до її порад. І справді, ми почали залучати свою дитину до спортивних занять, почали, почали додавати в їжу більше, знаєте, як ото кажуть, я не лінувалася потерти йому морквину, я не, не лінувалася зробити йому якогось салатику. Кожного ранку яблучко, гранати. Я робила все для своєї дитини. І от йому, йому тридцять п'ять років, він майже не хворіє. Так, ваду ні-, ніхто нікуди не дів, але він живе, живе без операцій, без видалення легені. Він такий, знаєте собі, бичечок такий, ну, нормальний. І що стосується рослин, я також дотримуюся своєї думки, що все ж таки органічні добрива, додатки до води з органіки – це набагато краще, аніж синтетика. Тим паче зараз, коли їм не вистачає тепла, коли їм не вистачає світла, то я й додаю їм відвари. От, наприклад, зараз я варю, я збирала перед цим, збирала, висушувала корку від гранату, а зараз я ту корку проварю, настою і додаю до, до води. Отак, отака підкормка зараз буде у моїх рослин. По-перше, коли рослина кріпка, коли рослина здорова, то вона може сама боротися із своїми хворобами, навіть із шкідниками. Вона, вона, знаєте, от щось таке видає, що Шкідники помирають на ній. Головне – здорова рослина.
Весна, літо, то, то будуть вже комплексні добрива. Звісно, будуть комплексні добрива, бо весна, літо, ви розумієте, це той час, коли треба як можна краще відгодувати рослину, нагодувати їй такий потенціал, щоб, щоб потім вистачило їй сил на квітування. Але не взимку, особливо зараз, коли холодно, темно і війна.
Ніколи не змушую своїх рослин за допомогою гормонів, не змушую їх квітнути. Ніколи. Навіщо? Рослина сама знає, коли їй потрібно квітнути, коли їй потрібно вирощувати листячка, коли їй потрібно ростити корінці, коли їй потрібно спати, відпочивати. Головне, головне умови, головне світло, температура, вологість і тепло. І орхідейки будуть зростати дуже красиві і гарно будуть квітнути. А головне, вони будуть здорові.
Мене питаєтесь, що робити, коли по пошті приїхала обмерзла рослина. Ну, по-перше, хочу вам зауважити, що не бажано, не бажано купувати орхідеї у холодну пору року. Але ми ж з вами не в гамоні, ми все рівно хочемо щось новеньке, щось купити. Так от, завжди, завжди просіть продавця чи продавчі, чи продавчиню, щоб вона висилала вам повністю висушену вщент рослину, щоб ґрунт, в якому вона знаходиться, був висушений до хрусту, щоб там не було ані каплі вологи. По-друге, не шкодуйте грошей, коли вам продавець чи продавчиня пропонує е, доплату за утеплювач. Платіть оті двадцять-тридцять гривень, платіть. Тоді вона, вона вам замотає вашу лялю так, що їй навіть не страшні будуть морози до п'яти градусів. Друге, дуже важливо, з якого регіону і скільки орхідея буде знаходитися в дорозі. Дуже важливо. Якщо це сутки або трохи більше суток, то то нічого. Але бувають форс-мажори, ви ж знаєте, тим паче, що зараз іде війна, логістика, вона порушена, немає доріг і буває таке, що рослина знаходиться в дорозі добу, дві, три, а то і тиждень.
то то вже, знаєте, ото вже <laughs> треба дуже переживати. Але в будь-якому випадку, коли ви отримуєте посилочку, то бажано не відкривати її відразу. Треба, по-перше, нехай та коробочка постоїть час. Тоді відкрийте її кришку і ще якісь півгодинки. Тоді достаньте її разом з утеплювачем і пошарово, поступово, через кожні тридцять хвилин знімайте з неї отей, отой утеплювач. Ніколи одразу її не поливайте, ніколи одразу не ставте її в тепло, в якусь прохолоду, на ніч. А потім, коли вона вже нагріється до температури вашої оселі, зранку можете її злегка оприснути або дати їй, ну, буквально, буквально одну ложку води. І так поступово, поступово напоюйте свою рослину. Але ніколи не кидайтеся відразу кормити її якимись стимулю-, стимулюючими засобами. То повинна бути, ну, щось на кшталт оприскування стимуляторами від стресу. Потім через деякий час тільки можна, можна протравити її від шкідників, але ніяких добрив. Зрозумійте, в усіх, от в усіх орхідейних теплицях вирощують орхідеї за допомогою гормонів. Бо, як ото кажуть, нічого особистого, це бізнес. Людям потрібно швидко виростити і продати. Наше завдання то це, то це вивести її із стану, коли вона знаходиться як наркоман на гормонах. Це все, все робиться поступово. І перше здобрювання таких рослин не повинно бути раніше, ніж за місяць. Дуже небажано купувати в зимовий період з довгим пересиланням катлеї. Дуже-дуже небажано, бо ці красуні, вони, вони привередливі до цього. По-перше, по-перше, холодно, по-друге, відсутність світу і відсутність повітря. Це дуже-дуже негативно на них впливає. Тому якщо, якщо ви вже отримали і бачите, що на наступний день, або як уже достали її з коробки, і ви бачите чорні плями на листі, то, то вже, То вже стрес або обмороження, або що завгодно. Не трогайте її, нехай вона постоїть в прохолоді. Не трогайте і, і просто, ну, дивіться на неї, щоб ото листя не робилося м'яким. Як ті, якщо вже листя робиться м'яким, то зрізайте його до живої тканини, зрізайте безпощадно, навіть якщо, якщо прийдеться зрізати і псевдобульбу, зрізайте все. Головне спасти ризому і хоча б один зріст. Неважливо, чи то старий зріст, чи то молодий, але ризома повинна бути живою і повинен бути хоча б один е, зріст. Рослину треба обробити обов'язково фунгіцидами. Обов'язково. І не один раз. І по листячку, і через коріння. Треба додати до неї фунгіцидів і спасати її, спасати, не заливати її, не стимулювати її, а допомагати їй пережити оце обмороження. І так, і так робиться з любою симподіальною орхідеєю. Зрізається все. Та навіть у моноподіальних, у таких як фаленопсиси, також, якщо воно м'яке, якщо воно вже таке, знаєте, ну, от розлазиться в руках у те листячко, не шкодуйте, зрізайте. Зрізайте, а зрізи обробляйте або чимсь таким, знаєте, на кшталт людських антибіотиків, там тетрациклінову таблетку розімніть, стрептоцидову таблетку розімніть, або, або зеленкою змажте отой зріз, або корицею присипте, чи вуглем. Ну, от, от чим можете, але зрізайте, не шкодуючи до живої тканини.
Спасати
Обморожену рослину дуже складно, скажу я вам. Але можливо, треба тільки мати витримку і, знаєте, холодну голову і теплі руки. Робити все для своєї рослини, щоб вона вижила. Ну, а якщо вже не пощастило, то знову ж таки не шкодуйте. Поставте вазончик у мусорне відро та помрійте, що купите ви нову орхідею. А взагалі, взагалі, краще у холодну пору року не купувати. Бо оті рослини, які куплені або приїхали поштою і попали у морозну ніч, вони потім дуже-дуже довго відходять. Дуже.
Ну, ми витримані, правда? Ми з вами витримані, ми все здолаємо. Тому, мені здається, я вам про це розказала все. Наступну частину навіть я зроблю окремо, бо і так вже довго вам набалакала. Я зроблю окремо і покажу вам, яка ляля в мене розпустилася. Яка красунечка, манюнечка котлейка. Повихваляюся вам обов'язково. До речі, сьогодні ввечері моя подруга Кіра з каналу Кірини орхідейні експерименти запрошує нас всіх трохи розвіятись і поїхати з нею у світ краси, поїхати до орхідей. Я бажаю, бажаю всім, щоб у цей час у нас було світло, і ми за допомогою Кіри змогли поспілкуватися у світі краси, помилуватися орхідеями і хоча б трохи відволіктися від воєнного життя. А на цьому, любі, у мене все. Бажаю вам миру, здоров'я, щастя. Тримайтеся, підтримуйте один одного, допомагайте Збройним силам, допомагайте нашим захисникам і захисницям. Ми обов'язково здолаємо ворога, ми переможемо і збережемо своє українське життя. Пока, друзі, до нових зустрічей!